Добрий день! Сьогодні будемо робити воскування твердим воском від Soft дев'ять дев'ять. Дуже крута фірма. Пробував, е, ну багато не пробував, пробував ще від К два твердий віск. Від К два мені не сподобався, ефект е, поганий, недобрий. А цим теж роблю не перший раз і дуже-дуже задоволений. Робилася у машини поліровка десь трошки менше як півроку тому. Теж сам робив, така більш фанова, ніби блищить. Позбирав грубі царапини з неї і сьогодні буду робити таку консервацію таким воском. Б- Прошу мене не засуджувати, роблю це сам, саменький. Просто хочу показати тим, хто ніколи такого не робив, що це нічого складного в цьому немає. Можна це робити самому на вулиці і не переплачувати шалених коштів комусь, щоб хтось це робив.